Якщо говорити про е, актуальність і для нашої держави, то можна сказати, що держава е, ну, робить все на сьогоднішній день, щоб забезпечити наших дітей е, таким надійним засобом профілактики інфекційних хвороб, як е, вакцинація. Я е, е, думаю, що ви добре знаєте, що на сьогоднішній день міняються м, механізми закупки вакцин. На сьогоднішній день прийняті закони, які дозволять нам закуповувати вакцини через міжнародні організації. Це е, може, по-перше, дати здешевлення вакцин, тому що, на превеликий жаль, я вже багато років працюю в міністерстві, практично не було жодного року, щоб ми мали фінансове забезпечення на сто відсотків по закупівлі вакцин. А от здешевлення закупок вакцин, а ще й враховуючи ту інфляцію, яку ми маємо на сьогоднішній день, дасть нам можливість закупити максимальну кількість вакцин, необхідних для наших дітей. Ну, що робиться на сьогоднішній день по закупівлі вакцин? Да, сьогодні, на превеликий жаль, в багатьох регіонах є дефіцит деяких вакцин. Але я маю сказати, що на сьогоднішній день в Міністерстві охорони здоров'я створена робоча група з номенклатури і закупівлі вакцин, яка вже почала працювати. І я думаю, що десь на тому тижні вже буде створено технічне завдання для закупівлі вакцин. А на сьогоднішній день в регіонах ще працюють вакцини, які були закуплені у минулому році. Також я хочу сказати, що міжнародні організації, такі як ЮНІСЕФ, надали нам гуманітарну допомогу з такої вакцини, як поліомієліт. Поліомієліт взагалі це дуже страшне захворювання, дуже тяжке захворювання. І першочергово дали нам цю вакцину, тому що це смертельно небезпечне захворювання. Ідуть переговори про гуманітарну допомогу з такої вакцини, як Б Ц Ж, тобто для профілактики туберкульозу. Тому я думаю, що в найближчий час ми будемо мати вакцини для профілактики інфекційних захворювань.